До вашої уваги Chevrolet Lacetti 2009 року, 201 тисяча пробігу, 1.4 газ, бензин на механіці. Технічно у дуже гарному стані, є моменти по кузову. Ось такий у нас задній ряд, все ціле, не затерте. Ось такий передній ряд. Передні електросклопідйомники, газове обладнання непогане, кондиціонер, магнітолка, 201 тисяча пробігу. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, Аеропортівська 29, ціна 3800 доларів.